На цьому відео ми зробимо огляд та порівняння ось таких трьох генераторів. Ось такого двохтактного на нуль вісім кіловат, ось такого чотирьохтактного один кіловат і ось такого інверторного типу чемоданчик один і вісім кіловат. Усі генератори дуже зручні і легкі, їх зручно брати з собою. І приблизно з палива вони споживають однаково. Зараз ми з вами протестуємо ось такий двохтактний маленький генератор нуль вісім кіловат. Цей генератор оснащений двохтактним двигуном, тобто окремо масло в картер заливати не потрібно. Тут потрібно масло додавати в бензин. В комплекті з цим генератором йде одна вилка, свічний ключ і викрутка, і крокодильчики. Ось вихід. На передній панелі розташовані кнопка включення-виключення, заслінка для запуску двигуна, запобіжник, стрілочний вольтметр і розетка. Двигун має потужність три і три кінських сил. Генератор procraft модель джі пі десять. В комплекті до нього йдуть ось така вилка, свічний ключ і крокодильчики. Бак ємністю шість літрів. На передній панелі розташовані кнопка включення-виключення, стрілочний вольтметр, розетка, є вихід на дванадцять вольт для того, щоб заряджати акумулятор. Потужність генератора номінальна нуль вісім, максимальна один кіловат. В ньому встановлений А В Р на два кіловати. В даному генераторі встановлено чотирьохтактний двигун. Мастило заливається окремо. В картері поміщається п'ятсот грамів мастила. Такий інверторний генератор KOER з чемоданчиком потужністю один і вісім кіловата. Збоку знаходиться кнопка включення-виключення генератора, стартер. На передній панелі розташована розетка, вихід на дванадцять вольт у виді прикурювача, кнопка включення і виключення економ-режиму. Також є показчик рівня мастила, показчик включення і виключення генератора та перенавантаження.
Зараз я протестую, скільки він видає потужності і споживає палива. Зараз перевіримо, скільки він видає. Я підключу до нього один кіловат. Вмикаю фен на першій швидкості. Тепер випробуємо, скільки він споживає. Так як двигун тут двохтактний, то бензин потрібно заливати з маслом. сто грамів пального нам вистачило на вісім хвилин дев'ятнадцять секунд. Це приблизно сімсот грамів на одну годину. Зараз перевірю, скільки видає потужності і скільки споживає палива. Тепер заводимо і спробуємо, скільки він видає потужності. Я підключу до нього фен на першій швидкості. Це буде один кіловат. один кіловат.
При підключенні одного кіловата генератор працює. Зараз перевірю, скільки генератор споживає палива, якщо підключити до нього один кіловат. При підключенні одного кіловата сто грамів бензину вистачило на вісім хвилин п'ятдесят сім секунд. Тепер перевіримо, як він заряджає акумулятор. Зараз напруга на акумуляторі дванадцять шістдесят п'ять вольта. Напруга збільшується. Генератор видає чотирнадцять вольт. Зараз спробую, чи потягне цей генератор морозильну камеру. Підключаю зараз морозильну камеру. При запуску один кіловат морозильна камера запустилася і споживає приблизно сто ват. При цьому, коли працює морозильна камера, я зараз запущу ось таку дрель.
У вас замість цієї дрельки може бути або ще один холодильник, або освітлення в будинку. Тепер зараз я підключу ось такий насос до опалення. Це найсильніший, один із найсильніших насосів для опалення. На третій швидкості він двісті сорок п'ять ват споживає. Такі насоси надовго без води підключати не можна, тому я підключу на декілька секунд. Насос запускається. Зараз випробуємо, яку потужність він видає і скільки споживає палива. Зараз перевіримо потужність ось такого інверторного генератора чемоданчиком KOER один і вісім два кіловати. Раніше я його вже тестувала. Він видає свої два кіловати, але зараз я ще раз до нього підключу. Заводимо. Дуже легко заводиться. Вмикаємо економ-режим. Оберти стають меншими, це чути. Тепер підключу до нього фен. один кіловат. Економ-режим вмикаємо. два кіловати. Починає мигати лампочка перенавантаження. Але сам генератор працює.
Включений економ-режим. Фен на першій швидкості один кіловат. При підключенні одного кіловату сто грамів пального вистачило на дев'ять хвилин дві секунди. Тобто це шістсот п'ятдесят мілілітрів бензину на одну годину при підключенні одного кіловату в економ-режимі. Даний генератор дуже зручний у перенесенні, він йде в формі чемоданчика, дуже економний, видає свої заявлені два кіловати і шістсот п'ятдесят мілілітрів бензину вистачає на одну годину роботи. При навантаженні один кіловат. Зараз я спробую, чи буде працювати мікрохвильовка від цього генератора. Вмикаємо мікрохвильовку, беремо воду.
Мікрохвильовка виключилась. Вода дуже гаряча, за дві хвилини навіть пар іде. Це ми випробували мікрохвильовку на середній потужності. Тепер ставимо на максимальну потужність і випробуємо. Я взяла новий стакан води холодної. Потужність максимальна. Мікро-, мікрохвильовка вимкнулася, вода гаряча. До цього генератора можна підключати мікрохвильовку, мультиварку, кавоварку, блендерні набори, міксери, кавомашину або навіть станок для заточки цепі. Чи ось такий гравірувальний станочок. Тут двохтактний двигун, масло не потрібно заливати окремо, воно йде разом із бензином. Він дуже легкий, зручний. В даному генераторі чотирьохтактний двигун, мастило заливається окремо, є А В Р, запускає холодильник та іншу техніку.
Інверторний генератор типу чемоданчика видає свої заявлені два кіловати, дуже легкий у заведенні, в експлуатації, дуже зручний і надійний. Ці три генератора палива споживають однаково, але ціна в них дещо відрізняється. На момент зйомки, наприклад, ціна ось такого чотири тисячі триста п'ятдесят, такого кіловатного п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто і ось такого інверторного сімнадцять тисяч. В наявності генератор.